Фракція «Батьківщина» разом з представниками Європейського банку реконструкції та розвитку розробила два законопроекти, фундаментальних системних законопроекти про деофшоризацію економіки України. І ми вимагаємо, щоб в середу комітет розглянув ці законопроекти, особливо враховуючи ті міжнародні скандали по офшорам, які захлеснули весь світ. І щоб ми вже в четвер мали можливість на цьому тижні поставити ці закони про деофшоризацію на голосування в першому читанні. Це надзвичайно важливо. І ми сподіваємося, що нарешті прийшла пора для детіньовізації економіки. І закони про деофшоризацію – це перший крок. Крім того, ми передали сьогодні вимогу новому голові Верховної Ради щодо вирішення невідкладних соціальних питань. Це організація робочої групи з новим міністром енергетики щодо зниження тарифів. І ми вважаємо, що є всі підстави сьогодні тарифи знижувати, так само, як і рік назад, як і два роки тому. Ми переконані, що в той час, коли на п'ятнадцять мільярдів перевиконаний бюджет інфляційно, це не на базі зростання економіки, а це інфляційно, то потрібно відміняти податок на пенсії і індексувати пенсії і заробітні плати. Крім того, ми запропонували десять законопроєктів, які стосуються наведення порядку для роботи фермерських господарств. Це пільгова система оподаткування, це введення земель в межі, територіальні межі громад, це спеціальне оподаткування фермерських господарств, це наступне підтримка сімейних фермер, ферм. І ще один законопроект, який є дуже резонансним, це оформлення спадщини в сільській місцевості. Крім того, ми поставили питання продовження мораторію на продаж землі до дві тисячі двадцятого року. Насправді, наша команда фракції «Батьківщина», партії «Батьківщина» має законопроекти для того, щоб поміняти курс країни на знищення економіки, на знищення українських родин, поміняти на принципово новий курс управління державою. І тому ми будемо за цей новий курс боротися досить жорстко з новими людьми, які прийшли сьогодні до влади.